Ангуліт, а у народі заїди. Що ж з ними робити, якщо губа таки тріснула? Ні, не треба скорочувати список своїх бажань, треба просто розібратися, яка проблема у вас у організмі. Отже, заїди, як не дивно, не з'являються через їжу. Найчастіше ангуліт з'являється у холодну пору року, коли метаболічні процеси трошечки у нас так сповільнюються, так? Та місцевий імунітет, звісно, у нас з вами знижується. Ось тут і прокидається основна причина цієї неприємності, а саме бактерії. І в основному це все ж таки стрептококи, кандіда і герпес. І як же бути, як же лікувати цю неприємну річ? По-перше, щоб не годувати бактерії та віруси, потрібно прибрати цукор у будь-якому вигляді, звісно, включаючи солодкі фрукти та сухофрукти. Ще ми прибираємо гостре та гаряче, щоб не дратувати нашу з вами раночку, так? І слідкуємо за гігієною. Частіше миємо руки і не торкаємося обличчя. Далі застосовуємо мазі з антисептичними властивостями, це саліцилова, цинкова і сірчана. І мазі наносять тонким шаром саме на ранку, але найефективніше мазові компреси.